Маркетинг побудований чому? Тому що просто статистика. А, найбільші корпорації в світі зробили статистику, що жінка купляє легше і краще. Де зареєструватися на практику в четвер? Напишіть в Директ, Маша, моя асистент, вас зареєструє. І е, маркетинг створений на жінок, тому що жінки легше трать, витрачають гроші. І, за, і зараз я вам відкрию Америку. Як ви думаєте, чому зараз такий величезний оце Л Г Б Т, чоловіків як жінок показують? Що зараз весь світ, всі корпорації заточені, щоб зробити чоловіків більш фемінними, а жінок більш мускулінними. Чому? Зараз у вас буде аха-момент. Дуже проста відповідь. Весь маркетинг, фільми, е, е, нам промивають мозок, щоб жінка стала більш е, чоловічою, а чоловік більш жіночим.